Четвер, 27 листопада, до вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько і сьогодні у випуску. Миколаївобленерго лихоманить. Енергетики вийшли на організовану акцію протесту. Люди з'їхалися з усієї області, аби підтримати гендиректора підприємства Юрія Антощенка.
Його хочуть зняти із роботи, ми його поддержимо, він нас устраює як наш сама глава.
У Миколаївському обласному музеї імені Верещагіна до Міжнародного дня інваліда влаштували концерт.
Вообще люди пожилого возраста, тем более люди, которые имеют уже инвалидность, то это те люди, которые нуждаются в тепле, они нуждаются в заботе, внимании.
Військово-патріотичне виховання підростаючого покоління сьогодні набуває особливого значення, адже захист вітчизни – нагальне для нашого народу питання. Відсьогодні Україна має легітимний парламент нового, восьмого скликання. У ньому будуть порожніми 27 місць, на яких мали бути представлені мажоритарники з Криму і частково з території Донецької та Луганської областей, де триває озброєне протистояння українських силовиків і проросійських сепаратистів.
Відкрив урочисте засідання нового парламенту голова Верховної Ради сьомого скликання Олександр Турчинов. У залі були присутніми президент України Петро Порошенко, колишні президенти Леонід Кравчук і Леонід Кучма, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, члени Кабінету міністрів, колишні голови парламенту та депутати, а також керівники силових відомств, голови Нацбанку України та Центральної виборчої комісії, очільники областей, представники духовенства, іноземні дипломати. Розпочалося засідання із виконання хором імені Григорія Верьовки державного гімну України, після чого новообрані народні депутати склали присягу. Упродовж першого засідання депутати прийняли низку важливих рішень. Після розподілу по фракціях створили коаліцію чисельністю у 302 народні депутати, що складає конституційну більшість. Обрали спікера. Ним став депутат від блоку Петра Порошенка Володимир Гройсман. Також коаліція підтримала пропозицію президента залишити Арсенія Яценюка прем'єр-міністром України. Нагадаємо, від Миколаївської області по одномандатних округах обрано: 127-й виборчий округ Борис Козир, висуванець від блоку Петра Порошенка, 128-й виборчий округ Артем Іллюк, самовисуванець, безпартійний. До весни цього року народний депутат України від партії регіонів. 129-й виборчий округ Олександр Жолобецький, представник блоку Петра Порошенка. 130-й виборчий округ, представник провладної партії Андрій Вадатурський. 131-й виборчий округ, також висуванець від блоку Петра Порошенка Олександр Лівік. І на 132-му виборчому Окрузі після тривалого підрахунку голосів та оскаржень результатів у судах переможцем оголошено також представника провладної політичної сили Аркадія Корнацького. За партійними списками до парламенту пройшли голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь і народний депутат у Верховній Раді України попереднього скликання Ігор Бриченко.
Отже, у новообраному парламенті створено 6 фракцій. Фракція блоку Петра Порошенка стала найбільш чисельною – 146 нардепів. Її очолив Юрій Луценко. Фракція Народного фронту зібрала 83 депутати. Її очолив Олександр Турчинов. До фракції «Об'єднання «Самопоміч» на чолі з Олегом Березюком увійшли 32 нардепи. До фракції «Радикальна партія» 22, керівник Олег Ляшко. «Батьківщина» 19, очолює Юлія Тимошенко. «Опозиційний блок» 40, керівник Юрій Бойко. І до подій місцевих. Необдумані кадрові рішення призводять до комунальних проблем. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков впевнений, для того, аби змінити ситуацію в регіоні, потрібно провести місцеві вибори. Про це губернатор заявив в ефірі телеканалу «Миколаїв» в програмі «Гаряча лінія». Пряма мова далі.
Я как чиновник, как глава областной администрации не имею права вмешиваться в работу местных органов власти, местных советов, но в то же время имею право рекомендовать. То, конечно, я никогда бы не порекомендовал мэру города вносить кандидатуры, вот, те, которые озвучены уже в средствах массовой информации. И, соответственно, с своей стороны, даже вот сейчас публично, перед общественностью заявляю о том, что не рекомендую вносить те кадровые изменения, о которых было заявлено на сессии городского совета. А лучше, наверное, разобраться с теми предприятиями коммунальными в городе Николаеве, которые, к большому сожалению, работают отвратительно. Хотя и в области коммунальные предприятия не лучше работают, но в то же время за последний месяц у нас КП Миколаевская ритуальная служба накопила долгов по заработной плате 61 тысяча гривен. ЖКП «Пивдень» накопила долгов 757 тысяч по заработным платам. КП «Капитальне будівництво міста Миколаєва» 18 тысяч за последний месяц долгов по заработным платам. КП «ЭЛУ Автодорог» 280 тысяч. И это КП «ЭЛУ Автодорог», где возглавляет депутат, прошедший от партии регионов.
Миколаївська овощевая база, коммунальное предприятие, 12 тысяч гривен. Поэтому это более важные вопросы, которые необходимо смотреть, чем вот, играть в политику в городе Николаеве, там, где хозяйственная деятельность должна однозначно работать.
Лихоманить одне з провідних підприємств Миколаївщини і публічне акціонерне товариство «Миколаївобленерго». Вчора енергетики вийшли на організовану акцію протесту. Причина – незгода з розпорядженням голови Миколаївської облдержадміністрації про створення робочої групи, яка має перевірити підприємство. Також колектив збурений чутками про буцімто наміри влади усунути керівника «Миколаївобленерго» Юрія Антощенка від займаної посади. Адміністрація, в свою чергу, заявляє про численні фінансові порушення на підприємстві. Про акцію протесту та позиції сторін конфлікту очима наших репортерів.
Сьогодні під стінами облдержадміністрації зібралися працівники ПАТ «Обленерго». Вони приїхали сюди підтримати свого директора.
Люди з'їхали зі всієї області. Розповідають, приїхали відстояти свого директора Юрія Антощенка, адже вважають, що керівництво області намагається усунути генерального директора ПАТ «Миколаївобленерго» з посади.
Його хочуть зняти із роботи, ми його поддержимо, він нас устраює як наш сама глава. Ну, хто хоче зняти? Наверное, наше руководство областное.
Что бы угодно ни говорили, но это порядочный и, как говорится, человек, который благодаря ему мы и живем, и мы, как говорится, существуем.
Да если вы хотите, чтобы у вас у каждого, и я хочу, чтобы у каждого из нас дома был свет, то, пожалуйста, не мешайте нам работать, товарищи!
Втім, не всі пікетувальники знають, для чого приїхали.
А это вообще не наш работник, отойди отсюда.
Как это не ваш
Ну так, вы кто, с какого филиала?
Новобузьк.
А?
Новобузьк.
Ну так говори, что ты приехал.
Та я не знаю, що.
Не мешайте нам работать и устраивать акцию.
Не на камеру дехто з представників підприємства говорить, нібито кандидатура на місце Юрія Антощенка вже є. Технічний директор підприємства про таке не знає. Говорить, що рішення про призначення генерального директора приймає тільки наглядова рада акціонерів, але припускає, що підприємство хочуть продати.
Так как мы акционерная компания, 30% акций принадлежит частным лицам и 70% акций находится в фонде госимущества. И фонд госимущества планирует, это не раз тема муссировалась, продать акции Николаев Облэнерго И чтобы компания была в частных руках, или кто купит, кто будет инвестором.
Голова профкому Миколаївобленерго зачитує перед присутніми лист звернення керівнику області. В ньому йдеться про неправомірність перевірок, яким постійно піддається підприємство, та про заслуги Миколаївобленерго.
В облдержадміністрації створено робочу групу щодо перевірки ПАТ «Миколаївобленерго» з метою забезпечення дотримання законодавства у сфері енергетики. Проте здійснення перевірок робочими групами Миколаївської облдержадміністрації не передбачено діючим законодавством.
Зазначимо, напередодні мітингу прес-служба Миколаївської облдержадміністрації розповсюдила інформацію про те, що за період керівництва Юрія Антощенка Миколаївобленерго мали місце численні факти фінансових порушень. А саме, Державна фінансова інспекція під час ревізії підприємства виявила безпідставно витрачених коштів на суму 5 мільйонів 400 тисяч гривень без проведення процедур закупівлі товарів, робіт та послуг. А прокуратура Миколаївської області у травні цього року внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за ознаками кримінального правопорушення за фактом зловживання посадовими особами ПАТ «Миколаївобленерго» службовим становищем. Про це працівники навряд чи знали, з динаміків лунало про успіхи підприємства.
Саме в період очолювання Миколаївобленерго Юрієм Михайловичем припадає вихід товариства з перманентної фінансово-економічної кризи та технологічного застою.
Представники громадських організацій, які також прийшли на пікет, дуже емоційно характеризували діяльність керівника «Миколаївобленерго».
Я представитель общественности, которая борется с Антощенко. И уже не один год. Поймите одну вещь. Будет Антощенко или не будет, вы останетесь со своими рабочими местами. Да, потому что Антощенко преступник и вор. Я вам говорю, я 3 года уже борюсь против этого мудака.
Тим часом пікетувальники скандують та вимагають вийти заступника голови облдержадміністрації Миколу Романчука, щоб своє звернення передати із рук в руки. Радник голови облдержадміністрації пропонує представникам підприємства піднятися в кабінет Миколи Романчука та передати лист особисто. Натовп продовжує вимагати Романчука. Хвилин за 15, бажаючи зайти в адміністрацію, все ж таки знаходяться. В кабінет заходять без проблем.
Нам нужно, чтобы вы на 2 минуты спустились, показались людям и забрали эти бумаги.
Тем более, спуститься 5 минут, чтобы я вам вручила.
Все.
За декілька хвилин Микола Романчук виходить.
Я в вашем присутствии вручаю письменное обращение к Николаю Павловичу с нашими претензиями, вопросами и пожеланиями. Пожалуйста.
Проблемы, которые сегодня возникли с тем, что люди пошли недовольны о том, что администрация снимает. Администрация не снимает. Снимает сегодня наблюдательный совет, фонд держмайна, министр энергетики подписывает приказ. Поэтому администрация не имеет никакого отношения к снятию господина Антощенко.
Втім, радник голови облдержадміністрації Валерій Степанов запевнив, що керівництво області вивчить всі претензії працівників Миколаївобленерго. Наталія Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Рятувальники закликають жителів Миколаївщини дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. Адже, як стверджує статистика, найбільша кількість пожеж в осінньо-зимовий період відбувається саме в житловому секторі. І людський фактор є основною причиною їх виникнення. З початку року на території Миколаївської області сталося понад 2000 пожеж, під час яких 60 осіб загинуло, з них п'ятеро – це діти.
Рятувальники спільно з представниками соціального захисту щоденно проводять профілактичну роботу з населенням. Особливу увагу приділяють самотнім літнім людям та багатодітним родинам. Таким чином, вогнеборці намагаються донести до громадян інформацію про те, якими можуть бути наслідки в разі невиконання елементарних правил пожежної безпеки.
Мы напомнили им еще раз, что нужно смотреть за своими детьми, чтобы они не допускали игры детей со спичками.
Як розповідають рятувальники, основними причинами виникнення пожеж насамперед є неправильна експлуатація печей, недотримання правил при використанні побутових приладів та газового обладнання і, звичайно ж, дитячі пустощі з вогнем. Пожежу краще попередити, ніж потім ліквідовувати її наслідки.
С родителями и детьми проведены профилактические беседы. Они предупреждены о том, что категорически нельзя оставлять детей без присмотра.
Майже в кожній оселі рейдовики розмовляли з дітьми та загострювали увагу на пустощах з вогнем. Батькам у поміч надали поради, як правильно донести до малечі правила пожежної безпеки. А найменшим мешканцям надзвичайники роздали яскраві профілактичні листівки. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
На базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбувся всеукраїнський семінар на тему «Формування читацької компетентності молодших школярів в умовах реалізації нової навчальної програми». Науковці, педагоги та молоді спеціалісти разом шукали відповіді на наболілі питання. А саме, як у учнів початкових класів викликати зацікавленість до навчання.
Відповідно до програми роботи семінару, учасники заходу обговорили сутність компетентного підходу до навчання, шляхів його реалізації в початковій школі, проблематику сучасних шкільних підручників. Автором програми та більшості спеціалізованої літератури є кандидат педагогічних наук, доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Віра Науменко. Своїм досвідом по скайп-зв'язку вона поділилася з колегами.
Саме вона сьогодні складає основну частину нашого семінару-вебінару і шляхом інтернет-зв'язку буде виступати перед широким загалом педагогічних працівників, учителів, студентів України, ближнього та дальнього зарубіжжя щодо проблем, зазначених у семінарі.
Долучитися до обговорення проблеми семінару в інтернет-режимі мали можливість не тільки відомі науковці в галузі початкової освіти, студенти та магістранти, а й вчителі з ближнього та дальнього зарубіжжя.
Звинувачують науковців у тому, що занадто мало приділяють увагу зв'язку зі школою, підготовці компетентнісних майбутніх учителів початкової школи, які готові з перших днів роботи вже безпосередньо у початковій школі включитися в ті інновації, які започатковані в Україні в цілому в освіті.
За результатами роботи семінару буде видано збірник тезових матеріалів. А на майбутнє в Інституті педагогічної освіти планується провести низку подібних заходів, тому запрошуються до співпраці педагоги та науковці. Наталя Приходько, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна свято. До Міжнародного дня інвалідів там влаштували концерт. Протягом декількох годин для людей з обмеженими можливостями виступав народний ансамбль «Поющее крило».
Міжнародний день інвалідів був запроваджений Генеральною асамблеєю ООН у 1992 році. Тоді ж було вирішено налагоджувати співпрацю держав у напрямку соціалізації людей із обмеженими можливостями. Однією з невід'ємних складових такої співпраці є культурне збагачення цієї категорії населення, про що не забувають співробітники Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна.
Вообще люди пожилого возраста, тем более люди, которые имеют уже инвалидность, то это те люди, которые нуждаются в тепле, они нуждаются в заботе, внимании. И вот такой вот концерт, уже знакомый нам в исполнении ансамбля «Поющее крыло», это, конечно, какая-то отдушина, какой-то подарок.
Загалом в цьому музеї щороку проводять десятки найрізноманітніших заходів для людей із обмеженими фізичними можливостями. Присутні на концерті працівники соціальних служб зауважують, що це дуже важлива робота, адже таким чином відпочивають і вони самі.
Я в свое время отработала социальным работником, знаю, что такое инвалиды, знаю, как они нуждаются в нашей помощи. И очень хорошо, что такие мероприятия проводятся в музее Верещагина.
Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Керуючись по відповідними розпорядженнями керівників держави та розуміючи важливість гідної підготовки майбутніх воїнів, викладачі навчальних закладів та ветерани-афганці проводять екскурсії, змагання та інші заходи. Про один з таких далі у сюжеті.
Військово-патріотичне виховання підростаючого покоління сьогодні набуває особливого значення, адже захист вітчизни і саме своєї землі – нагальне для нашого народу питання. Хоча багатьом з цих хлопців ще довго буде цікавіше побавитися та побешкетувати, саме в такому віці відбувається остаточне формування особистості. Особливе значення у визначенні життєвих орієнтирів має ставлення дорослих, батьків і педагогів, але все, що можливо, вони випробовують самі. Як же ж не залізти на справжній танк, а постріляти з бойової, хоча й малокаліберної гвинтівки – окрема радість для юнаків.
Ми проводимо роботу, виховну роботу з нашими учнями, щоб вони стали справжніми чоловіками, захисниками вітчизни, знали, як захистити і себе, і собі, і свою сім'ю, і батьківщину. Патріотизм розпочинається з молоком матері, в сім'ї, а потім вже в навчальних закладах, в суспільстві.
Тир фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» завжди готовий прийняти таких гостей. Хоча, зазначають тренери, у Миколаєві зовсім небагато шкіл, в яких стрілецькій підготовці приділяють належну увагу. До речі, цього разу стріляли хлопці не просто заради розваги, це був справжній турнір, і переможці отримали заслужені відзнаки. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок оголошення з благословення патріарха Київської всієї Руси України Філарета 30 листопада у неділю на Михайлівській площі Києва відбудеться спільна молитва за Україну з читанням Акафісту до Покрова Божої Матері. Одночасно такий молебень відбудеться і у Миколаєві, а точніше об 11:30. Біля пам'ятного хреста, це на розі вулиці Садової та проспекту Леніна. І це була остання інформація нашого випуску. За декілька секунд чекайте прогноз погоди. На все добре.
Завтра прогнозується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень від 0 до 2 градусів тепла. По області вночі 3-8 з позначкою мінус, вдень від 2 морозу до 3 тепла.